Українська мова, як ви думаєте, сьогодні її статус, який він?
Я вважаю, що це особиста справа кожного, але ми живемо в Україні. Як мінімум, треба, щоб усі вміли вільно спілкуватися українською, це по-перше. Ну, у нас в деяких містах так вийшло вже, що російська як друга не державна, але ви розумієте.
От у вашій сім'ї, чи всі готові перейти на українську, чи от яка от мова залишається основною в родині?
Більш російська все ж таки. Але поза, зараз в мене батько та мама намагаються вивчити українську на доброму рівні, тому що у школі у їх час, я не знаю, чому так вийшло, але в них більше було російської мови. Е, У батька тим більш, він працює, ну, він типу бізнесмен, йому це прям необхідно.
Угу.
Тобі ж він вже пару років, е, десь п'ять років намагається вивчити її на дуже гарному рівні.
Це дуже прикольно. Наскільки складно їм дається українська? А у нас е, курси Гончаренко Центр онлайн, е, вони безкоштовні повністю, українська, англійська, німецька. От якщо захочете ще щось вивчити або підняти свій level, то приходьте.
Мгм.
В інстаграмі Гончаренко центр онлайн.
Добре.
<laughs> Дякую.